Стосовно закриття ФОПа, так само першочергове. Перевіряйте, що у вас не було заборгованості, що треба сплатили. Потім через Дію подаєте на закриття ФОП. Це декілька кліків, воно не важко, все ок. Перший крок, тобто відсутність заборгованості, другий крок – Дія, третій – повертаєтесь до кабінету платника і подаєте ліквідаційний звіт. У кожної групи єдиного податку або системи оподаткування він різний. Суть його, що його можна подати раніше встановлених термінів, в ньому потрібно поставити галочку про те, що це ліквідаційний звіт. Ще такий момент, що звіт технічно неможливо подати до першого числа наступного місяця після ліквідації. Ось так. Тому тут такий момент, що можна там почекати для того, щоб він технічно його, ну, умовно, наприклад, ви закрили свій ФОП 28 жовтня, а з 1 листопада ви можете подати ліквідаційний звіт. Якщо ви закрили 1, ну, сьогодні 4 листопада, то відповідно подати ліквідаційний звіт ви зможете технічно з 1 грудня. Потім ви, коли подаєте ліквідаційний звіт, далі податкова, подаєте цей ліквідаційний, і знову ж таки в кабінеті у вас з'являється дата зняття з обліку. Але це не та дата, про яку підприємці думають. Це дата, що ви закрили, ну як, зупинили свій ФОП. Але для того, щоб вас зняли з обліку державні органи, податкова, пенсійна статистика має пройти камеральна перевірка, по-перше, і за підсумками цієї перевірки кожен орган поступово, ну, знімає з обліку. В цей момент воно може вас викликати і попросити надати відповідні документи, первинні, книгу обліку доходів, ну, все, що там має бути у ФОПа. На практиці частіше всього це, якщо підприємець це сплачує своєчасно, звітує своєчасно, то це закриття сам не ініціює перевірку, то це закриття відбувається згідно графіку перевірок в самій податковій. І після спочатку податкова робить камеральну, знімає, потім інформація передається в пенсійний, і далі пенсійний, знову ж таки, згідно свого графіку, проводить цю камеральну перевірку і ліквідовує ФОП. Але це, коли це станеться, це невідомо, це, ну, як протягом року вони можуть це зробити. До тих пір, поки підприємець, будь-який з органів не зняв підприємця з обліку, саме останній – це пенсійний фонд. Підприємець вважається ще в стадії ліквідації, тобто до нього ще можуть бути якісь питання зі сторони державних органів.
Ось, і от тільки після того, як пенсійний вас знімає, тоді як все, ФОП остаточно ліквідований. Можна, ну як податкова про це говорить, і теоретично можна самостійно ініціювати цю перевірку. Тобто, коли ви закрили в держреєстратора, подали ліквідаційний звіт, ви маєте право написати заяву з проханням провести камеральну перевірку в зв'язку з ліквідацією. І це пришвидшить оцей процес проведення перевірки. І навіть ви можете запросити довідку про те, що ваш ФОП ліквідовано, ну, після перевірки податкова таку довідку дає, і тоді ваш ФОП от 100% пришвидшено закритий. Але в цей момент, якщо ви ініціюєте перевірку, вона може пройти камерально без вашої присутності, а може інспектор сказати: принесіть мені свої документи, я швиденько їх прогляну і зафіксую, що у вас все добре і ви ліквідовуєтесь. Тому ось тут такий момент. Можна швидше, можна почекати і ну, швидше написавши заяву, а можна просто чекати, коли воно, ну, в порядку черги пройде.